Як ворона украла корову. Привели чоловік з жінкою на базар продавати корову. Привели вони її, продали купцям та й почали збиратися додому. Гроші за корову жінка зав'язала у свою хустину. Отак вони йдуть додому, а біля лісу побачили ворону. Чоловік і каже до жінки: «Візьми її, може, вона поранена». Коли жінка підійшла до ворони, то побачила, що в неї відморожені ноги, і птиця не може літати. Тоді жінка взяла ворону на ті санки і сказала чоловікові: «Заберемо ворону додому, нехай діти бавляться». А ворона це чує і думає: «Ой, я вас провчу, пограєтесь і ви». Чоловік попросив жінку зав'язати вороні ноги хусточкою. А в хустці були гроші. Жінка так і зробила. Поїхали вони далі. А ворона відігрілася, напружилася і раптом вилетіла з зав'язаними ногами. Так ворона вкрала корову в того дядька. А люди й досі сміються.